Пам'ятаєте, я казав, що наступне відео зроблю про Потапа, якщо він приїде в Україну, як обіцяв, у неділю. Якщо забули, давайте пригадаємо.
Потап, коли, коли в Київ?
Наступного тижня я буду.
О, може, там зустрінемось?
М-м. Побачимось? На Поштовій площі зустрічаємось о сьомій у неділю.
Ну, якщо приїде, я вам обіцяю, що наступне відео буде саме про нього. Так от, відео не буде, бо Славік Балаган виявився Славіком Балаболом. Потап збрехав журналістам і не приїхав до Києва. Натомість з Києва поїхала скандальна блогерка Анна Алхім, і цього разу, схоже, назавжди.
Лечу я в Дубай.
У своєму телеграм-каналі Алхім написала, цитую: «Теперь мы будем жить там. У меня будет новый инстаграм о жизни в Дубае. В Украину не планирую возвращаться». Тож, друзі, як ви зрозуміли, якщо Потап не приїжджає, Алхім виїжджає. І я не міг не відреагувати на цю для когось трагічну, а для когось радісну новину і не поділитися з вами тим, що я про це думаю. Що я про це думаю? Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на моєму каналі про шоу-бізнес та політику, і це рубрика «Що я про це думаю». Цього разу, що я думаю про Анну Алхім та її несподіваний від'їзд з України. Що я про це думаю? Нагадаю, я вже робив два відео про Анну Алхім. Перше особисте, де я розповідав свою історію українізації та аналізував її скандальні заяви. Друге, розбирав її появу на подкасті у Раміни. Посилання буде в описі та десь тут зверху. Але це третє відео буде підсумковим і, сподіваюся, останнім, точніше, прощальним. У ньому ми пригадаємо основні гучні скандали, в які вляпалася Алхім, як вона відбивала чужих чоловіків, ображала українську мову, пропагувала російську музику та поважала російського президента Путіна. В результаті разом із вами спробуємо з'ясувати, а що ж втратила Україна після від'їзду Анни Алхім. Але для цього попрошу вас залишитись зі мною до кінця, а поки поставити лайк цьому відео та підписатися. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали. Що я про це думаю? Давайте почнемо з того, хто ж така Анна Алхім. Вона юристка, яка почала будувати кар'єру блогерки. Починала з Інстаграм та Тікток.
Але швидко зрозуміла, що милі фото та поради приносять менше переглядів, ніж скандали. Скандал номер один, про який всі трошки вже підзабули, це її стосунки з одруженим бізнесменом на ім'я Костянтин. І справа навіть не в тому, що Алхім зустрічалася з цим чоловіком цілих два роки, а те, що вона вирішила злити в мережу їхні спільні фото. Таким чином Алхім публічно принизила його дружину,
Ця ситуація, вона змінила мене.
зробила їй дуже.
Боляче.
Але при цьому цинічно заявила, що не бачить у своїй поведінці нічого поганого, адже для неї головне, аби їй було добре.
Смотрите, вы не должны думать ни про его жену, ни про него, ни про его семью, ни про его маму, ни про... Вы должны думать только о себе. Что если мне комфортно переспать с чьим-то мужем, я, если мне от этого будет, э, если я буду счастливая, здоровая, богатая и красивая, от этого я это сделаю и еще не один раз.
Але при цьому ти не любиш, е, коли тобі зраджують.
Але при цьому я не люблю, коли мені зраджують. Так.
Тож, друзі, робіть висновки самі, але мені тут усе зрозуміло. Ми побачили дуже важливий такий штрих до портрету Анни Алхім. Вона у цьому скандалі показала себе як цинічну, егоїстичну людину з низькими моральними принципами, у якої просто нуль емпатії. Напишіть, що ви думаєте про цей скандал. Скандал номер два. Українська мова. Алхім не раз відстоювала своє право говорити російською
Я буду говорить на русском языке, никто мне этого не может запретить.
В побуті.
Э, Везде. Везде.
і при нагоді демонструвала зневажливе ставлення до української мови. Пам'ятаєте випадок на хрестинах, коли Алхім попросили заспівати українською мовою, і вона закотила очі, наче я не знаю, що її там попросили, але ну виглядало це дуже негарно.
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не українською мовою. Це, ну це може бути "Червона рута", це може бути.
Если я сейчас перейду на украинскую мову, потому что так требует народ, э, ну, это уже буду не я.
Що я про це думаю? Скандал номер три. Російські пісні.
Слухаю російські пісні в машині.
Алхім не просто їх слухала, але робила це публічно.
Все ракеты, которые влетели, они не потому, что я слушала Тимати с утра. Я не считаю, что это настолько глобальная тема.
Скандал номер чотири. Путін красавчик? Це не жарт. Саме таку фразу ще кілька років тому говорила Алхім і називала Путіна найвпливовішою людиною світу. Послухайте.
Я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Для меня в этом плане он красавчик.
Хто найвпливовіший е, політик? Хочеться сказати Путін знову?
Да, да.
В результаті у деяких українців увірвався терпець, і вони звернулися до поліції. Серед них народна депутатка Наталія Піпа та громадський діяч, ветеран та учасник шоу «Холостяк» Олександр Терен. Правоохоронці побачили у заявах Алхім ознаки злочину і відкрили кримінальне провадження за трьома статтями: розпалювання національної ворожнечі, погрози або насильство щодо публічного діяча та державна зрада. Я не юрист, тож не буду вдаватися у подробиці цих статей. Ви можете цю інформацію знайти легко в інтернеті, але мене як людину цікавить трошки інше. Як Алхім, яка фігурує у таких серйозних справах, могла ось так безперешкодно поїхати за кордон? Питання лишається відкритим. Напишіть, що ви думаєте, яким чином Алхім виїхала з України. Чи пов'язано це з кримінальними справами, які зараз е, розслідуються? А поки ви пишете, я нагадаю вам трохи про себе. Хто не знає, я не просто блогер, а дипломований професійний журналіст. Я двадцять років у професії, працював на різних телеканалах, онлайн-медіа, але останні кілька місяців займаюся виключно цим блогом. Тобто я сам монтую, сам пишу сценарій, сам знімаю, але монетизації поки що не маю. Тож, якщо у вас є змога та бажання допомогти мені матеріально, я залишу реквізити в описі. Дякую за увагу, продовжуємо. Що я про це думаю? Тепер давайте все-таки е, дізнаємося, чому насправді Алхім поїхала з України. Вона пов'язує е, свій від'їзд з тим, що в Києві почастішали обстріли, і вона переживає за безпеку свого сина. І, в принципі, ну, е, хто я такий, да, щоб якось її засуджувати. Але я чомусь не вірю, що причина саме в цьому. Якби це сказала просто звичайна якась жінка, е, яка не мала б такого бекграунду, як Алхім, то, можливо, я б дійсно поспівчував би їй і повірив. Але от, ну чесно, ну це називається...
Совпадение? Не думаю.
Після всіх скандалів та кримінальних справ виглядає так, що Алхім вирішила перечекати бурю там, де безпечніше і тепліше. Тим не менш, давайте разом підсумуємо, що ж втратила Україна після від'їзду Алхім. Ну давайте чесно, нічого хорошого ми не втратили. Навпаки, стало менше токсичності у соцмережах. Ну, принаймні хочеться в це вірити. Також мінус одна блогерка, яка зневажала українську культуру, яка пропагувала російську музику, російські наративи. Тож виглядає це не як втрата, а як маленька перемога. Але чи справді це кінець? Чи справді Алхім всьо? І отут головне питання. Два роки тому Алхім вже виїжджала за кордон, але тоді повернулася і публічно обіцяла, що ніколи не поїде з Києва. Давайте Згадаємо.
А зараз я повернулася в Київ е, е, назавжди і нікуди вже більше не, не хочу їхати.
Тому, друзі, я не впевнений, що Алхім все. Можливо, це просто Алхім пауза. А як ви думаєте, чи повернеться Алхім в Україну? І головне, чи втратили ми хоч щось хороше від її від'їзду? Залишайте свої думки в коментарях, і я обов'язково почитаю. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, клікати на дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. Ну і звісно, якщо у вас є бажання, можете підтримати канал матеріально, залишу в описі реквізити. Ну і залишаю вас е, з відео, наступними відео, які ви тут вже бачите. Можете класнути на те, що вам подобається. Ну і, звісно ж, до зустрічі на моєму каналі у наступних відео. Дуже вам дякую, що дивилися. Па-па. Що я про це думаю?